Чи готові Прилуки до осінньо-зимового періоду, перевірили фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області. третього листопада спеціалісти спільно з представниками Прилуцької міської ради оглянули системи життєзабезпечення міста. Позапланову інспекцію провели за дорученням Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
А саме перевіряємо готовність систем життєзабезпечення до е, опалювального сезону, осінньо-зимового загалом сезону та е, стану захищеності і готовності до ситуації, якщо виникне, наприклад, блекаут.
У ході робочого візиту рятувальники обстежили міські котельні, об'єкти водопостачання, водовідведення та очисні споруди. Як зазначили спеціалісти, усі системи працюють у штатному режимі. Отож наше місто може із впевненістю зустрічати холодну пору року.
Загалом е, оцінка, що е, все готово. Е, Все готово у випадку блекауту вже, на жаль, були такі випадки, були такі прецеденти. Е, Міська рада відпрацьовує, також на зв'язку всі керівники е, комунальних підприємств, е, також приватних підприємств, які відносяться до е, забезпечення систем е, життєзабезпечення населення загалом е, не тільки в міському плані, а й регіонального. Е, Всі на зв'язку, е, співпраця вже налагоджена.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Прилуках розпочався ще чотирнадцятого жовтня. Першочергово тепло подали до Прилуцької центральної та дитячої лікарні. Із двадцятого жовтня опалення стартувало у навчальних закладах міста. Багатоквартирні будинки також забезпечені теплом.